Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Сьогодні буде станок на продаж. Станочок дуже гарний. Він підключений на двісті двадцять з конденсаторами. Там збоку такий щиточок у стойки. Є центральна включалка. Повертаємо, загорається світло. Ну і в принципі пуск, стоп. Можна запустити. Все працює. Різні швидкості. Так, це медленно. Так, що ми ще подивимося? Подачі, да? Подачі. Подачі у нас включаються, щоб точити оцим вертлюжком. Це у нас гайка, щоб різати різьбу. Так, це у нас все включено. Чик. І піднімаємо і дивимося. Крутиться, ну що тут медленно і тут медленно. Подачі працюють. Так, виключаємо. Тут стоять такі щиточки, що закривають, щоб на вали не сипалася стружка. Трошки точив, не, не вспів прибрати. Коротше, продається станочок в гарному стані. Щось трошки до нього є, що під Морзе два. Ну, патрончики таке пару. Пару не, небагато є. Інвентаря. Ключик. Тут ключик на, на десять, мабуть, да, на десять ключик звичайний використовую. Різці я собі поробив отакі ось ось Ч П У пластинок, мені підписник підігнав. І болтиком просто прикрутив, болгаркою вирізав, джик-джик і все. Пару сек з простої державки зробив і точать изумительно. Просто так, даний станок буде коштувати двадцять дев'ять тисяч гривень. Як для Т В це геть нормальна ціна в такому стані. Тут все шильдики, таблички, все на ньому присутнє. Масло в коробці є, масло чистеньке. Як я його купляв, казали, стоїть сальник отут. Ну, так сказали, що перероблений на сальник. Ну, тут мені трошки масло з цього вертлюжка, наче я положив тряпочку, щоб не, не розтікалося. Оце єдиний такий косячок. А так, в принципі, все в ньому добре. Є захист патрона, він пофарбований.
Станина, ну як після, як після училища. Так щоб такої вироботки нема, легенькі царапки на ньому є. А так, в принципі, нормальок. А тепер покажу, чого я продаю оцього. Бо з'явився трошки, трошки більший. один М шістдесят один. Е, тоже попав із училища. В принципі, відео мені скинули, я по нього навіть не їздив. Купив по відео. Показали, все працює. Не знаю, провода одрізані, воно три фази стирчить. Надо буде його закотити, підключити і тоді тільки пробувати. В принципі, туди-сюди реверс, усе. Щиточок я відкрив, щоб зрівняти, ну, з відео, чи підходить, ну, чи похожий він, чи ні, бо бариги як бариги. Немає болтика, отам, що кріпе задню бабку, щоб зажималося. Ну і так, в принципі, теж коцки, царапки присутні, але такої вироботки немає. Потім якось обзор я вже як підключу і вже буду, буду вчитися, буду пробувати трошки більші деталі. З цим вже буде цікавіше. Тут можна буде і різьбу без отих всіх гітар. Там, в принципі, достатньо переключалок, у тих можна буде вчитися пробувати. Тому продаю той станок, бо два мені вже не треба. А комусь в майстерню, в кого є трактор, трактор просто бомба-ракета. Десь щось проточить, десь щось шліфонуть, під приварку там то, що ну, виручає, звісно, здорово. Все, пишемо коментарі. Всім пока. Телефончик буде під відео.